Бачу потерпілого, перевіряю, наскільки місце є безпечним для мене. Місце є безпечним. Встановлюю контакт з потерпілим. Ти мене чуєш, тобі потрібна допомога. Потерпілий без свідомості. Звільняю дихальні шляхи. Ліву долоню розташовую на чолі потерпілого. Три пальці під підборіддя. Закидаю голову максимально назад, відкриваю ротову порожнину. Ліва долоня розташовується на чолі потерпілого, права долоню розташовую проміжок між грудною і черевною порожнинами. Перевіряю на наявність дихання методом чую, бачу, відчуваю. Один, два, три, чотири, п'ять. Дихання не виявлено. Переходжу до проведення серцево-легеневої реанімації. Викличте, будь ласка, швидку допомогу. Серцево-легенева реанімація проводиться всередині грудної клітки. Умовно ділю її на три частини. Середина знаходиться між яремною вирізкою і мечоподібним відростком. Роблю тридцять конгресів і два вдихи з частотою сто - сто двадцять натисків на одну хвилину, прогинаючи грудну клітку на п'ять-шість сантиметрів донизу в положенні замок твердою основою долоні. Руки перпендикулярно до тіла. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Переходжу до штучного дихання. Штучне дихання ви виконуєте лише в тому разі, якщо у вас є захисна серветка, а потерпілий є для вас незнайомою людиною. Ви не можете знати напевне, що в нього нема жодних інфекційних захворювань, якими ви могли б інфікуватись. Розташовую захисну серветку над ротовою порожниною потерпілого, голова в закинутому положенні, закриваю ніс потерпілого, праву долоню розташовую в проміжку між грудною і черевною порожнинами. Роблю два вдихи і даю людині можливість видохнути. Серцево-легеневу реанімацію ми проводимо до тих пір, доки не приїде швидка допомога або потерпілий не прийде до свідомості. Перевожу в стабільне положення на боку. Ліву руку розташовую перпендикулярно до тіла, права долоня на щоці потерпілого, права нога під кутом сорок п'ять градусів. Переводжу в стабільне положення. Перевіряю, аби носова та ротова порожнина не були нічим перекриті, а потерпілий міг вільно дихати.
Колесоподібна пов'язка на плечовий суглоб. Перед накладанням будь-якої пов'язки необхідно насамперед впевнитись в тому, що місце є безпечним для мене. Оглядаю місце. Так, воно є безпечним. Встановлюю контакт з потерпілим. Ти мене чуєш, я тобі можу надати допомогу? Так. Потерпілий в свідомості, дозвіл на допомогу надав. Перед накладанням цієї пов'язки нам необхідно насамперед вдягнути рукавички. Ця пов'язка накладається при вивісі плеча. Скручений кінець бинта тримаю в правій руці, вільний кінець бинта тримаю в лівій руці. Мотаю зліва направо. Необхідно, щоб я знаходилась обличчям до обличчя з потерпілим. Роблю два закріплюючі тури у верхній третині плеча. При цьому рука розташована вздовж тіла. Тепер підкладаю під пахову зону валик, аби рука розташовувалась під кутом тридцять градусів. Мотаю по грудній клітині, заходжу за спину і знову повертаюсь до руки.
Так роблю тур за туром. Кожен наступний тур перекриває попередній на одну, другу або дві треті частини. Постійно слідкую за обличчям потерпілого. Не надто перетискаю. Мотаємо до тих пір, поки ми повністю не перекриємо всю ушкоджену ділянку. Продовжуємо так тур за туром. Так, ми повністю перекрили. Тепер робимо два закріплюючі тури. І закріплюємо. Раз. І два. Пов'язка на ліве око. Знову ж таки, впевненість в тому, що місце безпечне для мене. Оглядаю. Так, місце безпечне. Встановлюю контакт з потерпілим. Ти мене чуєш, я тобі можу надати допомогу. Потерпілий свідомості дозволу на допомогу надав. Перед накладанням цієї пов'язки ми обов'язково одягаємо рукавички, а також на уражену ділянку ми накладаємо серветку. Скочений кінець бинта тримаю в правій руці, вільний в лівій руці, мотаю зліва направо, перебуваю обличчям до обличчя з потерпілим. Починаю пов'язку з двох закріплюючих тури, охоплюючи лобовим та, е, лобовий та потиличні горби. Тепер ми спускаємося косо на ліве око, попід лівим вухом, повертаємось знов на потилицю, роблю ще один тур, знову повертаюсь на око, попід лівим вухом і знову на потилицю. Роблю закріплюючі тури та закріплюю. Раз і два. Пов'язка на живіт та грудну клітину. Насамперед перевіряємо, чи місце безпечне для мене. Оглядаю. Так, місце є безпечне. Встановлюю контакт з потерпілим. Ти мене чуєш, я можу тобі надати. Так. Потерпілий свідомості дозвіл на допомогу надав. Перед накладанням пов'язки одягаю рукавички, на уражену ділянку накладаємо серветку. Прошу потерпілого встати, аби надати йому допомогу. Для початку ми перекидаємо бинт через, через плече. Скочений кінець бинта тримаю в правій руці, вільний в лівій. Мотаємо зліва, зліва направо. Роблю два закріплюючі тури трішки нижче мечоподібного відростка на вдиху, трішки вдихну. Робимо два закріплюючі тури. Не надто сильно перетискаємо, ну і не накладаємо надто легко, щоб пов'язка не спала. Видихаємо. Кожен наступний тур перекриває попередній на одну третю або дві треті частини. Будь-яка пов'язка починається та закінчується на здорових ділянках тіла, тому ми ведемо аж до підпахвових зон.
І роблю два закріплюючі тури. Закріплюю. Так. Тепер зав'язую. Все.